Як у тебе діла?
Нормально, потихонечку.
Як ти себе почуваєш?
Хорошо.
Жителька Олександрії Любов Баранік не бачила свого чоловіка, військового 56-ї бригади Олександра, понад 4 роки. Понад 3,5 з них він пробув у російському полоні. 5 лютого Олександра та ще 156 українців повернули додому.
Кожний обмін для мене дуже тяжелий був, що його не було. А цей обмін вийшло, що мені приходить смс, і я дивлюсь, я зараз буду, звісно, плакати. Зараз. Мені приходить смс, що він звільнений. У мене руки трусяться, я не можу нічого сказати. Дзвоню мамі, говорю: "Мам, представ, освободили Сашу". Ну і потім дивлюся, думаю, так, це, мабуть, може, шутка якась. І я в кабінет зайшла, звільнений. Потім я зайшла ще в Дію, теж звільнений.
Каже, передивилась всі відео та світлини, які викладали у соціальних мережах у день звільнення чоловіка, але там його не побачила.
І він позвонив дуже-дуже пізно. Зразу ж номер другий, я така: "Саша дзвонить". Ми з ним до 3 часов ночі розмовляли. Він в поїзді як їхав, і зв'язок пропадав. Але ми розмовляли, розмовляли. Він спати не мог. Каже: "Я не можу спати". Не бачились ми з ним більше 4 років, бо він вже ж пішов ще 6.02.2020 року, він підписав контракт. І ми останній раз з ним бачились, він їхав на Маріуполь.
4 січня у полоні Олександру Бараніку виповнилося 50 років. На цих фотографіях він до полону.
Про обмін я узнав за месяц, а їхав где-то полтора суток. Жив, здоров і все. Я був в чотирьох містах і везде по-разному.
Олександр потрапив у полон 28 липня 22 року. Першим місцем, де його утримували, була колонія в Оленівці.
56-та бригада мотопіхотна. Він був там, в Пєсках. Взяли його в Пєсках, Донецьк. Прямо возле аеропорта, це поряд. Він там взятий в полон. Каже: "Головне, що я вижив, що я витримав і прийшов, все. Більш вам нічого не треба знати". У нас вийшло ж відео з ним, коли його взяли, вони виставили відео, ми по відео узнали, що його взяли в полон. Ну і коли дівчата освободили, именно дівчата були, і вони сказали, що вони з ним були в Оленівці. Коли я вже узнала конкретно, що він в Глазово, оце Удмуртія, Северо-Удмуртська республіка, Глазова. Оце було останнє, де він був, СІЗО номер 2.
Каже, за понад 3,5 роки полону розмовляла з чоловіком єдиний раз.
Мені написали: "Ви хочете поспілкуватися з Бараніком Олександром?" Пишу: "Так". Все на українській мові, вони мене розуміли. Він позвонив по відео, це один раз, що я його бачила.
По Вайберу ми спілкувалися, і тоді його Росія сказала, що він конкретно у них. Його підтвердження прийшло, що він через рік. Я ж розумію, що він більше нічого не міг сказати, тільки те, що добре.
Нині Олександр на реабілітації. Любов планує з рідними відвідати чоловіка, бо, каже, не може дочекатися зустрічі.
Обнять його, бо дуже скучили.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.